Всім привіт, гарного настрою! Канал Лілії Сомок, в'язання гачком. Легкий візерунок квіточки в'яжемо разом. Ланцюжок із шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість повітряних петель замикаємо у кільце сполучною петлею. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом, три повітряних петлі, знову стовпчик з одним накидом, робимо шість таких арочок для наших пелюсточок. один, два, три повітряних петлі, стовпчик з одним накидом, один, два, три. Тут помилилася. Сполучна петля на відстані один, два, три у третю петлю.
Стовпчик без накиду, три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Стовпчик без накиду. Така пелюсточка в нас буде виходити. У наступну арку стовпчик без накиду, три стовпчика з одним накидом. Один, два. І так пров'язуємо всі наші пелюсточки. Пров'язали всі наші пелюсточки. В кінці сполучна петля. І ось уже маємо таку квіточку. В'яжемо другий ярус. На зворотню сторону зацепляємося, протягуємо петлю. Ось так ми зацепились на зворотній стороні. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. За дві петлі стовпчик без накиду. Знову п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду. Ось уже у нас виходить другий ярус, арочки для другого ярусу.
В'яжемо до кінця. До кінця нашого ряду. Ось тут зацепляємося і сполучну петлю. Все, ряд закінчили. Пров'язали другий ярус. Другий ярус наших арочок. В арочку в'яжемо стовпчик без накиду, п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять стовпчиків з одним накидом пров'язали. Стовпчик без накиду. Ось така пелюсточка другого ярусу. Продовжуємо. Стовпчик без накиду. п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. І так обв'язуємо всі наші арочки другого ярусу. Пров'язали другий ярус, листочки другого ярусу. В кінці зробити ще раз сполучну петлю. Відрізаємо ниточку. І ось квіточка наша готова. Я завжди беру тонший гачок, менший за розміром, і хвостик приховую між петлями на зворотній стороні.
Ось така квіточка для ірландського мережива. Дуже легка і проста. В'яжіть із задоволенням. Канал Лілії Сомок «В'язання гачком».